Небо й земля, небо й земля нині торжествують, ангели людям весело спразнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прикликають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта Волинська єпархія Української православної церкви проведе ювілейний 20-й різдвяний благодійний концерт. Небайдужі люди, аби скинутися копієчкою до копієчки на допомогу сиротам та нужденним, знову зберуться разом 23 січня. І цього року, як і в минулому, різдвяний благодійний концерт відбуватиметься у двох залах. О 17-й годині розпочнеться дійство у Палаці культури Луцька, а о 18-й – у приміщенні обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Програма концерту в обидвох залах одинакова. Пам'ятаючи, що Бог є любов, давайте разом через наше милосердя та доброту підтримаємо тих, кому нині важче.
Ангели співають, царі притикають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають.
13 січня напередодні свята Обрізання Господнього і пам'яті святителя Василія Великого у Святопокровському храмі Луцька відслужили святкову всенічну. З благословення високопреосвященнішого митрополита Волинського і Луцького Ніфонта богослужіння очолив архімандрит Аліпій Сапіга. А у день свята, 14 січня, божественну літургію у кафедральному храмі очолював голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили клірики храму. День пам'яті святителя Василія Великого з особливою радістю відзначають насельниці та прихожани Свято-Троїцького жіночого монастиря, що поблизу Старосілля Маневицького району, адже монастирський храм освячений саме на честь святителя Василія Великого. Цього дня в храмі відбулась урочиста божественна літургія, яку очолив клірик Святопокровського кафедрального храму Луцька архімандрит Аліпій Сапіга. Він переказав сестрам обителі благословення і вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Владика побажав насельницям Божого благословення у їхніх добрих справах, в тому числі і за створення умов для літнього відпочинку дітей. Адже вже не перший рік в цьому монастирі діє православний дитячий табір «Стежина добра». У день православного Нового року 30 малозабезпечених луцьких родин отримали продуктові набори від Волинської єпархії Української православної церкви. Працівники Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді запросили на зустріч не тільки багатодітні родини, а й тих людей, які нині переживають кризовий період. Виступаючи перед присутніми, митрополит Волинський Луцький Ніфонт говорив про те, що ці гостинці придбані за кошти віруючих людей, які приносять свої гривні у храм Божий. Владиці приємно, що і новий рік починається для єпархії з благодійних справ.
Хай буде щасливим наступаючий новий рік, веселих різдвяних свят вам усім, міцного здоров'я, великого терпіння і успіхів у житті і в роботі, щоб завжди знаходилися добрі серця і люди, які б йшли вам назустріч і завжди оказували до вас свою повагу і свою християнську і громадську любов.
Владико, я вам щиро від душі дякую, тому що це ваша ініціатива. Ми всі прекрасно це розуміємо, знаємо. І якби не ваша ініціатива, якби не ваше чуйне добре серце, не, як кажуть, не хотілося б згадувати про ваш життєвий шлях, але всі знають, що владика виріс сиротою, він знає, що таке кусочок хліба, як він колись розказував, що хтось їв цукерка, а я, каже, навіть шкуринки хліба не мав в кишені. Так що, владико, хотілося б, щоб оці всі труди, які ви робите на благо лучан, на благо волинян, Бог вам повертав за це сторицею.
Ще один подарунок підготував хор «Волинські дзвони» під керівництвом Марії Вислоцької, що завітав зі своїми віншуваннями та різдвяними колядками.
Щедрий вечір, святий вечір, і щедрівки, і коляди. Щедрий вечір, святий вечір, і щедрівки, і коляди.
Так колядок ніде не співають, як співають їх на Волині, на Західній Україні. Тут вони колись народились, тут вони привелись, і донині наша дітвора знає, що в різдвяні свята люди колядують, віншують, вітають з Новим роком. І ми також усіх вас вітаємо з різдвяними святами.
Митрополича ялинка – ще одне свято для діток, яке підготувала Волинська єпархія. У залі зібралося понад 500 дітей. Серед них і сироти, яких, на щастя, в наш час дуже мало, але їхня особиста ноша від цього не легшає. Були й півсироти чи сирітки при живих батьках. Прийшли й ті люди, які з різних причин не мають статків і опинилися у категорії соціально незахищених, проте діток своїх леліють як можуть. Митрополичі ялинки здавна були у традиціях церкви, і нині вони знову відновлюються. Волинська єпархія проводить таке свято з благословення владики Ніфонта уже другий рік поспіль.
Якось таким чином ми хочемо скрасити життя сироти і підтримати їх у ці святкові дні, попросити, щоб Господь благословив їх на Новий рік, щоб у їх було все благополучно з Божою помочю, щоб були здорові, Росли мудрими, хорошими громадянами і хорошими християнами.
У перервах між сценками діти та дорослі у залі колядували та щедрували. А коли ведучий попросив зголоситися тих, котрі знають різдвяний вірш чи пісеньку, то бажаючих виявилося дуже багато.
На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось.
З благословення митрополита Ніфонта учні недільної школи, що діє при Святопокровському храмі міста Луцька, взяли участь у 15-му фестивалі вертепів «Різдво у Луцьку». Серед усіх дитячих колективів це єдиний представлений православною недільною школою. Вертепне дійство було поставлено за мотивами казки Марка Черемшини «Сльоза», яка розповідає про любов до ближнього. Благодійний концерт під гаслом «З Різдвом у серці» відбувся 15 січня в Палаці культури Луцька. Захід організували волонтери міста. З благословення митрополита Ніфонта участь у святкуванні взяли священники єпархії ієромонах Ілля Вишневський та протоїрей Петро Базюк, який благословив захід.
Хай милосердний Господь укріпляє кожного із нас, посилає кожному із нас добре здоров'я, щоб ми могли, зростаючи, бути дійсно дітьми Божими, адже заради того прийшов на землю Христос, щоб усиновити нас, прийняти нас у вічність. Доброго всім здоров'я, щастя, радості, миру, злагоди, і щоб за рік дочекали цього величного свята і знову просвяткували. Хай милосердний Господь благословить сьогоднішнє різдвяне дійство і пошле усім присутнім многая і благая літа. Христос народився! Славімо Його!
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Низку численних різдвяних заходів у Луцьку суттєво доповнив перший фестиваль колядок, який започаткувала Волинська єпархія. Піснеспіви у виконанні церковних хорів та окремих груп хористів заворожували, а різдвяна вистава, яку показали учні та викладачі недільної школи при Святопокровському кафедральному храмі, стала повчальною і для дорослих глядачів, які були тут присутні. Митрополит Волинський Луцький Ніфонт, з благословення якого відбувся цей чудесний вечір, навіть заспівав два старовинні псалми, які слухали, затамувавши подих. На святі панувала добра різдвяна атмосфера.
Ми трошки задумались, що ми тут гості. Радість, свято, весело, але завжди пам'ятаємо, що ми є віруючі люди, ми представники Церкви Христової, ми послідовники Ісуса Христа, і життя наше має спрямовуватися тільки для добрих справ, для благочестивого, побожного християнського життя.
Сотворив я небо й землю, перш ніж народився. Сотворив я Небо й землю, перш ніж народився.
Ідея проведення фестивалю належить протоієрею Валентину Марчуку. Він переконує, що наші церковні хори мають такі багаті та ексклюзивні репертуари, що є чим поділитися із глядачами. На одній сцені виступали і класичні виконавці колядок, хор храму всіх святих землі Волинської, Волинські дзвони під керівництвом Марії Вислоцької, архієрейський хор із Святопокровської церкви, яким керує Надія Романій, та студенти ВДС зі своїм регентом Петром Муляром.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, як від тої зірки, що в небі зійшла.
Порадували хори з парафій та недільних шкіл. По-справжньому зачарували своїм співом семеро дівчаток, доньки священників Петра Базюка, Богдана Линника і благочинного Володимира Літвенчука.
Там у Вифлеємі сталася новина. Святий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там Діва Марія сина породила. Святий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Особливо злагодженим виконанням тішив і єдиний в Україні церковний хор незрячих від храму всіх святих землі Волинської, яким керує протоієрей Олександр Мазурак.
Христос родився, Христос родився, Христос родився, всім на спасіння.
Справжнім відкриттям став чоловічий хор храму на честь трьох святителів зі своїм пастирем протоієреєм Сергієм Дембовським.
Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі бачуть, ті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Хоча на таких концертах прийнято дякувати виконавцям словами «Спаси вас, Господи», але у глядачів було стільки емоцій, що вони починали і аплодувати.
Коляда, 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 коляда.
Віртуозним виконанням колядок професійними та любительськими хорами насолоджувалися і прихожани тимчасового храму всіх святих землі Волинської Луцька, де 12 січня відбувся традиційний для багатьох храмів Волинської єпархії вечір колядок. Кілька найвідоміших у нашому народі різдвяних пісень під керівництвом протоієрея Петра Муляра співали і усі присутні в храмі. А православна молодь з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта і в цьому році пропагує українську колядку через різдвяні флешмоби. Традиційна різдвяна пісня лунає у громадських місцях у момент, коли цього ніхто не очікує. Саме такий флешмоб відбувся у неділю 12 січня на Луцькому автовокзалі номер 1. Вихованці Волинської духовної семінарії та учасники Луцького православного юнацького клубу «Лови момент» разом із виконуючим обов'язки голови молодіжного відділу Волинської єпархії ієромонахом Іллею Вишневським, прийшовши в приміщення автостанції, спочатку розсіялися по залу, а потім залунав перший куплет відомої української колядки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пісню завершили вже всі учасники дійства, пасажири та працівники автостанції. Колядникам намагалися віддячити грошима, але молоді люди їх брати відмовлялися.
Взагалі, те вітання, яке ми говоримо, Христос народився, говоримо, славимо Його, дійсно треба Його славити. Разом, от коли ми зібралися і молодіжкою, і студенти разом, і в такому місці, де є люди, разом прославили Бога. І віншування сказали, і колядку заспівали, і люди зраділи і згадали дійсно, що Різдво треба святкувати із Христом.
Для православної молоді Волинської єпархії з благословення високопреосвященнішого митрополита Ніфонта прочитали лекцію про буття Бога. Для цього до обласного центру Волині запросили викладача Київської духовної академії та семінарії професора Віктора Чернишова. Науковець є провідним спеціалістом із сектознавства. Він поділився з молодими людьми своїми знаннями про те, як потрібно спілкуватися з невіруючими, проповідуючи їм про Господа. Пан Чернишов також виклав свій погляд на сутність сектантства. Лекцію слухали учасники православних молодіжок єпархії та студенти Волинської духовної семінарії. Почесному ректору Волинської духовної семінарії протоієрею Петру Влодику 10 січня виповнилося 90 років. Що ми знаємо про цього батюшку, який є найстаршим кліриком Волинської єпархії? На священника отець Петро вчився в Почаєві, Другу світову війну був на фронті і дійшов до Берліна. У часи радянської влади був настоятелем Володимирського собору в Києві, рятував Волинську духовну семінарію від войовничих атеїстів, а після епохи безбожництва відкривав людям лаврські печери у Києві і відновлював тут же роботу духовної школи. Як пастир служив не тільки в Україні, а й у Німеччині та Канаді, писав книги і перекладав на українську мову Святе Письмо.
Людина Завжди чогось не вистачає їй. Я би сказав, що не вистачає мені молитви. Я в літах погано молюся, але я вірю, що Господь Бог приймає мою молитву і вас, вірних, які прийшли сьогодні помолитися в цей день. І хай ласка Божа буде над всіма нами. Дай Боже і вам дожити до тих років, до яких я дожив.
У день поважного ювілею з благословення митрополита Ніфонта батюшка звершив божественну літургію у Святопокровській кафедральній церкві Луцька. Йому співслужив нинішній ректор ВДС протоієрей Рустик Капаус. З нагоди ювілею поважного іменинника до Луцька приїхав і протоієрей Сергій Ющик, який також очолював Волинську духовну семінарію, а нині несе свій послух у київських духовних школах, де добре знають як сильного богослова отця Петра Влодика. Отець Сергій зачитав вітання від ректора Київської духовної академії і семінарії митрополита Антонія та від імені цих духовних шкіл привітав отця Петра.
Ця вся велика сім'я Київської школи, яка завдячує вам своїм відкриттям і відродженням, вітаю вас і прийміть від Київської школи цей букет квітів. З святочком вас!
Дякую.
Сьогодні нам дуже приємно, що ми в вашому лиці маємо такого хорошого батька, молитвенника і посередника між людьми нашими до Бога, який все своє життя поклав для служіння Богові.
Мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Всего мира.
Отець Петро дуже любить семінарський храм, освячений в честь Кирила і Мефодія. Він був причетний до його появи, а опісля тут і служив. Тому подячний молебень з нагоди такого поважного для людського життя ювілею служили саме тут. На службі співали семінарський хор під керівництвом протоієрея Петра Муляра та волинські дзвони під керівництвом Марії Веслоцької. Митрополит Волинський Луцький Ніфонт привітав ювіляра, зачитавши адресоване йому послання від предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира та вручив високу нагороду – орден святителя Петра Могили.
Вітаючи вас, бажаємо, щоб милосердний Господь кріпив вас і надалі, як доброго і мудрого пастиря, тримаючи вас серед нас Як приклад богоугодного життя, як приклад служіння Святій Церкві, як приклад хорошого проповідника.
Отець Петро Влодик, як і владика Ніфонт, є почесним громадянином Волині, хоча сам він не вважає, що зробив за життя щось визначне.
Я виконував свій обов'язок і військовий, і громадянський, і як керівник школи.
26 січня дивіться сюжет про отця Петра Влодика у програмі «Благодатна купель».